Це найдешевший повноцінний спінінг, яким я ловив. Що я маю на увазі повноцінний? Це спінінг, який має і хорошу чуйку, і відпрацювання вершинки. Дешевшим за цього спінінга, лайтовий спінінг, я не ловив. Дешевші вони або хороша працює вершинка хороше, або там є якась чуйка посередня, ну там із вершинкою якісь проблеми. Тут є і те, і інше. І, як писав підписник мені один в коментарях, це єбейший спінінг за свої гроші. І коли мені спінінг подобається, я про нього розповідаю, ну прям з задоволенням, і ловити мені цікаво. Я от вже цим ловлю місяць, може вже й більше навіть. І мені цікаво про нього розповідати. Є в мене на каналі спінінги, які я там тестив там два тижні, там, а то і менше. І є такі спінінги, що я навіть не міг ловити і не ловив, є про які навіть не знімав, просто навіть не згадував. От це один із спінінгів, про який, який мені сподобався і цікаво розповідати. І як був, до речі, Golden Catch був інквізитор, про який теж мені задавало багато питань, писали в лічку, в коментарях, і запитували, чи може якісь знижки десь, може я з кимось там, чи може думали, що я рекламую. Я не рекламую, естественно. І по Брідену були так само запитання, теж люди зв'язувалися і запитували. Тому що я вирішив, я домовився по японських е, спінінгах, катушках, там е, привозить людина з е, Японії, там вони імпортують, і домовився про знижки на японські снасті. Е, я публікував це в телеграмі нашому, хто ще не в телеграмі, підписуйтеся, там ми вибираємо на тест спінінги, нам щось рекомендуємо, щось обсуждаємо, сміємося, щось і, і обговорюємо. Там цікаво, тому підписуйтеся. І, звичайно, я домовився, шукав, з ким домовитися про цей знижки на цей спінінг, і написав прямо Golden Catch виробникам. І вони домовилися ми з ними про знижки, тому теж будуть знижки на всі товари Golden Catch, які тільки в них є, і не тільки на спінінг. В кінці розкажу детальніше, а зараз про спінінг. На тесті у нас Golden Catch Vertais, вага сто шість грамів, довжина два тридцять дев'ять метра, клас Light, матеріал карбон. Не написано в них на сайті, який карбон. Рукоятка Єва, тест три дванадцять грамів. Відловив я вже цим спінінгом місяць, і я би сказав, якому спінінгу це конкурент. У мене є на каналі відео, про яке я знімав. Но той спінінг в два рази дорожче, а цей спінінг дешевше, і плюс він в два рази комфортніше, він в два рази прям дешевше за того. І ну не хочу я піднімати цю тему, бо там були кіпіш, коротше, цей піднімати, тому йдемо далі. Ніколи не розглядав чехлів, не показував, а це другий чохол, який взагалі з усіх спінінгів мені сподобався. Дуже класний колір, для мене класний колір. Ось. І якість хороша.
Зверну увагу на баланс, яку для нього взяти катушку. Я вийшов перший раз на воду, катуха була Ріобі якась там, я не знаю, яка там її була вага. Вона, напевно, була легша чи важча, не знаю. Ну, суть в тому, що я вийшов на воду і просто неможливо було ловити. Я покидав, бачу, що ну, шляпа якась. Думаю, піду додому, поприбираю катушки, підберу. Може, спінінг, не знаю. Якби це була проблема спінінгу, я б, мабуть, і не знімав би, бо вже був, були в мене такі спінінги, не хочу я навіть по них знімати. Я зайшов додому, взяв катушки, поприбирав, підібрав от Страдік дві п'ятсот. От прямо от мій баланс. Спінінг трошки риє носом, якщо видно. Я його, я люблю от такий баланс, я його чуть якби носом туди вниз, як поплавок перегружаєш, щоб чуть-чуть від е, трохи торкання якоїсь там риби, щоб спінінг тюкав вниз, так само поплавок. Десь риба вже коснеться і поплавок тоне вниз. вниз. Так само от я так, е, для мене баланс спінінга, це от я показую, щоб він трохи рив носом. Тоді вже маліший там якийсь тюк і, і легше рибі буде його опустити вниз, типу більше вона його потягне до себе. Оце для мене такий баланс. Я вже от Страдік дві п'ятсот взяв, він, по-моєму, важить двісті двадцять грамів. От, для нього це як для мене, то саме класний баланс. І тоді вже все, все вже лягло і все класно стало ловити, закидати і джигувати. Е, тепер по джигу, по вагах пройдемося. Нижня межа тесту три грами, і, в принципі, на трьох грамах можна ловити якось мінімально комфортно від вершинки, е, ну, працювати від вершинки, дивитися на вершинку. Чуйка там якась одна з десяти попадається, ну це більше як виняток, ніж правило. Тобто чуйки нема, можна сказати. І навіть якщо меншу тоншу шнур вчепити на нуль п'ять, я думаю, нічого не зміниться. Тобто чуйки в руку нема, але по вершинці можна якось працювати. Менше ваг не, думаю, не рекомендую, бо вже тоді буде некомфортно. Тут вже якось там мінімально комфортно можна ловити. Тому нижня вага тесту чесна від трьох грамів. От, ледь-ледь видно, як відпрацьовує вершинка. Видно, але треба придивлятися. От, тут добре відстрелила. Ну, видно. Окей, ладно. Вершинка видно, в руки я не чую. Видно, вершинка відпрацьовує. Вже чотири грами, як я чіпляв, то вже тут вершинка добре працює, плюс десь п'ятдесят на п'ятдесят чуйка є в руку. І якщо може вчепити якийсь там нуль чотири шнур, то може там чуйки трохи додається. Але в принципі п'ятдесят на п'ятдесят вершинка працює вже добре. І вже від п'яти там і більше грамів, то і чуйка в руку повністю є на твердому днові, і чуйка є, і вершинка працює прекрасно. Тому по вагах от, от, е, нижня межа, ну вже зрозуміло, там більше сім, вісім там, е, і більше грам, там взагалі питань ніяких немає.
Коротше, на п'яти грамах чітко видно. Хотів, хочу показати вам, тобто я відчуваю в руку, і хотілося б зараз я придумав таку штуку, що я так не робив, і я не бачив, щоб так хтось робив. Щоб доказати, що чуйка відчувається в руку. От я закидаю, недалеко, бо там корінь, зараз ще оберуся, і плюс там трава. Закидую, зараз я дивлюсь на камеру, я надіюсь, видно, підніму вгору, щоб ви відчували, коли я тюкаю в руку на п'яти грамах проти течії. три грами вцеплю, буде довго падати. Тюк, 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 тюк. О, по-моєму, ще щось на, зацепив. <laughs> Чути було тюк. Тобто кожен тюк, от відео глянемо, побачимо, як це буде. От по верхній вазі тесту. Кидав я, вкладався я не на максимально, бо ще я кидав на дванадцять, тут перевіряв на річці, бо більше таких водойм поблизу мене немає, де я міг би нормально покидати такі ваги. Кидав тут на річці і на максимум я вкладатися не вкладався, але я думаю, що можна і на максимум вкладатися, кидати по закиду і кидати. Джигувати, отут я джигував, от туди я кидав, от зараз я вставлю відео, напевно. Кидав, то є джигувати комфортно. Одне, що вершинка не відстрелює до кінця вже на дванадцяти грамах, але то, я думаю, із-за течії. Коли це буде на стоячій воді, то вона буде відстрелювати, бо тут течія все-таки давить на приманку, давить е- туди на низ, і вона не може відстрелити, сама вершинка. Але чуйка в руку, ну, барабанить конкретно по твердому дну, і я думаю, тут я протягував скрізь, поки не попадало в русло, скрізь була чуйка в руку. Тому по джигу е- це по цих грамах від трьох до дванадцяти класна палка по джигу, є чуйка, є відпрацювання по вершинки. По воблерах. Тут я прям, мені він зайшов для воблерів, для окуневих воблерів, не для щучих. Щоб вам зрозуміти, вісімдесятий воблер, він нормально не твічить. Його, він мені не протягує його так, як треба, ну, на мою думку, як я розумію. Я там не спеціаліст великий по воблерах, але от він його нормально не протягує. Якісь там даже соті кидав неупористі. Ну, я, в основному я ловив проводка пауза, проводка пауза. Щук я на нього зловив багато, ну, до кілухи, більших не ловив. І окунів таких триста грам, двісті, і менших, і малі, і різні. Прямо окунів, то прям просто я море їх наловив. І попав, видно, от жор був після нересту, віднерестилися, і він прямо так почав конкретно дубасити. І тут я ловив, і на ставках там е, їздив, ловив. Окуня я ним накосив багато, та й щуки нормально наловив. Тому по воблерах класно зайшов, і сюди жереха я приходив ловити. І от я би ним тут би ловив теж на жереха. Кидає він нормально, кидає він далеко, і протяжечку на жереха робити, і плюс він нормально форсує, не можна виважувати взагалі жереха без проблем. То для жереха теж я би його рекомендував, от воблера кидати там якийсь, чи якийсь метал. І ще от згадав один нюанс.
Перший раз я таке от зустрів, що е, тобто, чуйка класна, от, відбиває в руку там тих п'ять чи там сім грам, чи скільки там, чи воблери, оце воно все вібрує, все передається. Навіть е, коли віброхвоста якось кидаєш на джиг, то воно все отут жужить. Жжж, е, є чуйка. І вона така, типа, не глухий, не глухий він. Ну, чуйка є, і вона більш дзвінка така. І що я звернув увагу, що при виважуванні вона не така дзвінка, я не знаю, як це пояснити, але от таке мене враження. Типу, вона не скажу, що вона глуха, як виважуєш, але от чуйка е, порівняно з, з джигом, де удари там об щось, і виважування, просто в інших спінінгах вона плюс-мінус однаково виходить по чуйці сюди в бланк. А вона глухіша, коли рибу виважує, відчувається глухіше. Не глуха, а просто глухіша від того, яка вона є при джигу. Ну, от такі от якісь враження. І ще я звернув увагу, що е, я кидав ним часто, просто отак закидував. Воблери, отак ішов і одною рукою закидував. Дуже часто. За іншим я спінінгами такого не звертав. Ним удобно, от рукоятка отут тримати, ну прямо от під мою руку, я не знаю. У мене рука велика лапоть, і от мені от класно ним. Закидував прямо однією рукою йшов і отак кидав, і далеко кидав. Прикольно. Ну і по завершенню в загальному, повторюватися не буду, в загальному спінінг сподобався, спінінг класний, спінінг я рекомендую. І як ота людина написала в коментарі, ну реально їбучий спінінг за свої гроші, так воно і є. Тому, кого цікавить, можете замовляти, а на слідуючі тести будуть, це у нас є в групі, ми вибираємо, рекомендуємо, хтось свої пропонує спінінги. У нас там, по-моєму, є зараз чотири чи п'ять спінінгів закріплені в шапці, які ми можемо слідуючі про їх знімати відео, брати якісь на, на тест. І ви можете теж долучатися, можете писати сюди, можете так само е, приєднуватися в Телеграм і там рекомендувати чи пропонувати е, якісь свої спінінги, які вас цікавлять, можливо, ми на їх зробимо далі тест, я зроблю. Але я думаю, що наступним вже буде на тесті оцей от спінінг за такою катушечкою. Це Mifine нуль два нуль вісім грамів. Я вже ним теж ловив і задоволення просто маса. Я думаю, що зробимо огляд, бо мені ним зараз по кайфу ловити. Тому що коли не прийдеш, на нього завжди клює. <laughs> Думаю, буде на Mifine огляд слідуще відео. Щоб порівняти от Mifine і Vertais. Товщина яка, да? Класний спінінг. За свої гроші це апарат.
Як отримати знижку? Переходите на сайт Golden Catch точка U A, отак він виглядає. За, е, вибирайте, що вам хочеться. І зауважу, що знижка діє для бренду Golden Catch і для бренду TICA на всі товари цих двох брендів. Вибирайте, що потрібно, товарів тут багато. Я для прикладу вибрав Vertais спінінг і катушку Тіку. Переходите оформити замовлення.
В коментарі потрібно написати, наприклад, хочу знижку від каналу Я і Рибалка, чи як там напишете, головне, щоб вони розуміли, що знижка від каналу Я і Рибалка. Заповнюєте поля, і ще немало важливо, тут потрібно змінити тип оплати на за реквізитами або при отриманні. Тому що якщо виберете картою онлайн, то вас після замовлення перенаправить на сторінку оплати. Тому або тут галочку, або тут галочку ставимо. І з вами зв'яжуться і скажуть, скільки вам буде знижка. Чому все так е, важко? Тому що поки що функціоналу знижок, таких як для блогерів, от, е, в них не реалізовано. Вони над цим працюють, але поки ще немає такого функціоналу і не на всі товари однакові знижки, тому вам просто ви виберете якийсь список, відправите замовлення, і вони вам підрахують знижку і скажуть вам ціну з знижкою і без.